Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків колекціонування, які цікаві мені як автору і вам, мої шановні підписники. Сьогоднішнє відео я хотів би присвятити новинці, умовній новинці від Національного банку України, котра вийшла наприкінці дві тисячі двадцять другого року і стосується архістратига Михаїла. Це перша у своїй серії колекційна ювілейна монета, не інвестиційна, але про це трішки згодом. Ну що ж, поки я розкриваю її для вас, декілька слів би хотів розказати про саму е, постать, да, архістратига Михаїла. Це релігійний персонаж, котрий є заступником тих, хто бореться за е, правду і за добро. Доволі символічно з урахуванням того, що Україна на даному етапі своєї історії бореться своїм о-, о-, з віковічним ворогом, е, саме Російською Федерацією. І доволі цікаво, що на великій кількості атрибутів наших військових, а саме у десантно-штурмових військ, є зображення цього архістратига. Також зображення і скульптури є цього релігійного персонажу є і в нашій столиці, місті Києві. Кожен з нас може, прийшовши на, приїхавши на Майдан Незалежності, побачити скульптуру з бронзи, яка знаходиться там ще з дві тисячі другого року. Ну що ж, давайте перейдемо безпосередньо до монети. Сама монета знаходиться ось в такому футлярі, тобто надійно запакована, схована, не пошкоджена, відповідно має чудовий банківський стан. Бачимо сертифікат, що, що підтверджує аутентичність самі, самої монети. Так, відкриємо, візьмемо саму монетку і подивимось. Так, що ж ми бачимо? На аверсі, почнемо з аверсу, так? На аверсі монети ми бачимо малий державний герб, назву Україна, назву Національний банк, символіку Національного банку, рік карбування дві тисячі двадцять другий, номінал десять гривень. Нагадаю, що це м, монета зроблена зі срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, так? На самому фоні, я трішки приближу, приближу, вам покажу, сам фон усіяний давньоруськими київськими гривнями, да, платіжним засобом тих часів. І по колу самої монети, да, зображений лавровий вінок. На реверсі монети ми вже бачимо зображення самого архістратига. Так, воно виконано в локальній позолоті. І слова нашого видатного письменника і поета Тараса Григоровича Шевченка. Це уривок з його знаменитої поеми «Гайдамаки». За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла.
Що ж ми можемо сказати про саму монетку? Сама монетка, як я вже казав, зроблена зі срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої найвищої проби. Тираж її п'ять тисяч штук. Вийшла вона в, так би мовити, в обіг у продаж чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Вага її тридцять один і один грам. Ця монетка придбавалась безпосередньо у банківському відділенні у місті Києві у приваті. Так? Її початкова банківська ціна становила ще на момент першого продажу дві тисячі сто сорок чотири гривні, якщо не помиляюсь, а ось зараз я її придбав за дві тисячі чотириста двадцять гривень. Тобто це певне підтвердження того, що якщо монети поступають знову в продаж після офіційної дати виходу, то є велика ймовірність того, що банківські відділення, навіть такі великі, як Приватбанк, ТАС і Укргазбанк, вони все одно будуть нач-, нараховувати додаткові гроші, додаткову суму на них і продавати їх своїм, так би мовити, клієнтам. Це доволі цікавий момент, який потрібно буде дослідити і відслідкувати в майбутньому, купуючи подібні монети. Що я заб-, хотів сказати додатково, що, що саме поч-, почав говорити на самому початку відео, перепрошую за тавтологію. Ця монета вперше є не інвестиційною, а ювілейною, колекційною. Мова йде про те, що ця монета є одним з елементом серії, яка була започаткована у дві тисячі одинадцятому році. Давайте, до речі, по-, візьмемо до рук саме одну з таких монет. Це теж монетка дві тисячі одинадцятого року, до речі, так, е, присвячена архістратигу Михаїлу. Вона також зі срібла, і це є першою монетою у відповідній інвестиційній серії. Е, вона вийшла в обіг в січні дві тисячі дванадцятого року, і після цього майже кожного року ми мали можливість придбати до своїх колекцій відповідні інвестиційні монети. Так чому ж різниця, ви запитаєте, між інвестиційними та ювілейними колекційними? А в тому, що взявши цю монетку, прийшовши у будь-яке банківське відділення, яке має ліцензію ен бе у, ви можете віддати її і вимагати отримати за неї тверду валюту. В гривнях, звичайно. Тобто це річ, яку ви можете в обов'язковому порядку, е, за бажанням прийти і обміняти на кеш. З цією монеткою так не вийде, адже вона не інвестиційна, а вже просто колекційний матеріал, хоч теж зроблений зі срібла. Тобто, а, цю ви можете прийти і віддати, і таких монет було а, е, доволі багато, починаючи з дві тисячі одинадцятого і аж до дві тисячі двадцять першого року включно. Цю вже ви не зможете поміняти. Ну що ж, ось таке відео було. Я сподіваюся, вам сподобалось. Залишайте коментарі під цим, е, під ним. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання на які буде в описі, так? І, звичайно, залишайте свою позицію, свої думки з приводу тої чи іншої нумізматичної колекційної продукції. І обов'язково зустрінемось на наступній колекційній сповіді.